Привіт всім любителям шахів! Ви дивитесь 14-й урок базового курсу для початківців. І сьогодні на вас чекає надважлива тема, яка дасть відповідь на популярне запитання серед новачків: як грати на початку партії? Дійсно, кількість варіантів розвитку подій у стартовій позиції чимала. Щоб добре орієнтуватись у цьому різноманітті і не віддавати ворогу перевагу з перших ходів, треба грати за правилами дебюту. Саме так, існують певні принципи. Якщо їх дотримуватись, ви ніколи не отримаєте погану позицію, а ваші фігури будуть готові до мітельшпілю. Правил дебюту всього три. Займай центр, розвивай фігури та рокіруй короля якомога швидше. Обговоримо кожне по черзі. Отже, займай центр. Мається на увазі, що гравець повинен ставити свої фігури у центральну частину дошки. І чим більше фігур зможе закріпитись на цих полях, тим краще. Центр виконує функцію перевалочного пункту. Той, хто ним володіє, може легко і швидко переводити сили на потрібний фланг. Тому найчастіше за статистикою перший хід білих – це Е4 або Д4. Тепер щодо другого правила – розвивай фігури. Звучить логічно, адже це основне заняття в дебюті. Краще за все починати з коней. Такі поля, як F3 та C3 за білих або C6, F6 з боку чорних – найкращі позиції для таких фігур. Пояснення дуже просте. Звідси коні контролюють центральні клітинки. Далі слід подумати про слонів. Бажано обирати ті позиції, з яких вони контролюватимуть якомога більше простору або будуть чимось погрожувати. Третє правило виглядає очевидним, але на практиці багато початківців, навіть знаючи його, все одно рокірують запізно або не встигають це зробити через атаку противника. Тому, коли ви виводите у гру слонів, розпочніть з королівського, потім зробіть рокіровку, а інший слон може трохи почекати. Безпека короля понад усе. Окрім правил, існують також невеличкі зауваження. Перше. Не ходи двічі однією фігурою без крайньої потреби. Якщо вашій фігурі нічого не загрожує, залиште її в спокою і дайте шанс іншим. В іншому випадку гравець порушуватиме правило номер 2.
Наступне зауваження – не виводь ферзя. Тут все просто. Ферзь – найдорожча фігура, і в дебюті будь-хто легко може його атакувати, через що доведеться витрачати час на вже розвинену фігуру. Можливо, дехто з вас дивувався, чому в цій позиції білі одразу не вивели другого пішака у центр. Справа в тому, що після Е б'є d4 доводиться забирати ферзем, і після кінь c6 ми змушені витрачати час на порятунок найдорожчої фігури. Остання рекомендація – не виводь коня на край дошки без крайньої потреби. З краю кінь не контролює жодного центрального поля і взагалі бачить вдвічі менше клітинок, ніж у центрі. А тепер, звісно, приклад. Зараз ви побачите типову партію двох початківців. Впевнений, дехто з глядачів вже зустрічався з тією манерою гри, яку продемонструють білі. Перший хід Е4 питань не викликає. Чорні відповіли симетрично. А ось тепер ферзь h5. З точки зору дебютних принципів, це слабке рішення. Ферзь зарано вводиться у гру. Проте новачки так роблять, маючи на увазі цілком конкретну мету. Ні, це не пішак, хоча він зараз дійсно під ударом. Кінь c6 – найкращий хід. Це і захист, і розвиток. Слон c4. Білі сподіваються на удачу. І не дарма. Безліч початківців потерпіли болючу поразку у цій позиції після природної відповіді кінь f6. Так, здається, ми граємо за всіма правилами дебюту. Все має бути добре, окрім одного. Чорні пропускають мат. Ферзь б'є f7. Такий мат називають дитячим. Гадаю, частині глядачів знайома така кінцівка. Тоді як реагувати на спробу ворога поставити дитячий мат? Все просто. Спочатку треба прогнати ферзя пішаком на g6. І коли він відійде на f3, а саме туди він тікає найчастіше, все ще сподіваючись на виграш, наш кінь нарешті відправиться на законне поле f6. Всі загрози відбито і білі залишаються ні з чим, окрім, звісно, поганої позиції. Але надія на швидкий успіх їх не залишає. Ферзь b3. В черговий раз пішак f7 в небезпеці. Ви повинні розуміти одну важливу річ. Якщо шахіст порушує певні ігрові принципи, не тільки дебютні, то рано чи пізно у його противника знайдуться гарні тактичні ідеї, за допомогою яких порушника правил буде покарано. Настав саме такий момент.
Чорні відповіли кінь d4. Повторний хід вже розвиненою фігурою, скажете ви. Це порушення. Нагадаю, ми так не робимо, коли в цьому немає потреби. Зараз потреба є. Ми підкреслюємо погану позицію ворожого ферзя і змушуємо білих вкотре витрачати на нього час. До речі, а що з пішаком F7? Охочим потренуватися пропоную поставити відео на паузу і подумати, чому цей пішак отруєний. Отже, після слон б'є F7 шах, король Е7, ферзя слід відводити тільки на c4, щоб не втратити слона. Але це не врятує через пішака на b5, і слон все ж таки гине. Повернемось у партію. Після нападу коня білі відійшли на c3. Не можна тікати далеко від пішака c2, він знаходиться під прицілом коня. У цьому положенні є багато сильних продовжень, зокрема очевидне взяття пішака. Але шахіст, що грав за чорних, обрав центр d5. У нього є конкретна тактична ідея. Він хоче добратись до пішака c2. Білі забрали слоном. Кінь б'є d5, Е б'є d5. І тепер слон f5. Ось для чого пішак d рушив на d5. Слон безперешкодно потрапив на активну позицію. Виявляється, що від загрози кінь б'є c2 немає захисту. Кінь а3 не працює через слон б'є а3. В партії білі, нічого не підозрюючи, рушили пішака на d3. І знову невеличка вправа. Знайдіть наступний хід чорних. Отже, слон b4. Гарна жертва. Це і зв'язка, і заманювання водночас. Після ферзь б'є b4 чорні оголосили подвійний удар, і суперник здався. Ця партія вийшла короткою і доволі ефектною. Це не випадковість, адже порушення базових законів гри зазвичай несе погані наслідки. А тепер остання, вкрай важлива річ, яку ви маєте усвідомлювати. Не треба відноситись до правил дебюту як до непорушної істини. Шахи – це складна і багата на ідеї гра, яку неможливо звести до кількох правил. Зі зростанням рівня гри ви станете помічати, що інколи дебютні принципи можна порушувати. Ці правила не гарантують, що ви зробите найсильніший хід у позиції. Вони гарантують, що ваш хід буде якісним і ви не потрапите у халепу на початку партії.
Пишіть у коментарях, з якими ще проблемними варіантами ви стикаєтесь, і я обов'язково дам пораду. А на сьогодні все. До нових зустрічей!